Шановні колеги, шановні студенти, шановні друзі, ну, знаєте, День стоматолога, він окремою такою рискою стоїть серед днів визначних і, я не побоюсь сказати, державних свят. Оскільки немає сьогодні в світі ні однієї людини, яка б за все своє життя хоча б один раз не звернулася до лікаря-стоматолога. Тому я думаю, що та Аполлонія, цариця-покровитель стоматологів, яка опікується здоров'ям, стоматологічним здоров'ям нашого населення, вона сьогодні, споглядаючи на всіх нас, говорить про те, що святом, дорогенькі вас всіх, благополуччя, здоров'я, стоматологічного і всілякого фізичного, фізіологічного здоров'я. Дай Бог, щоб в нашій державі все налаштувалося, щоб ми пройшли оці воєнні лихоліття, щоб ми мали можливість в наступному році відзначити дев'яносто п'ятиріччя з дня заснування нашої Української медичної стоматологічної академії. А це дійсно так. дев'яносто п'ять років тому була заснована велика альма-матер стоматологів. І сьогодні це вже не тільки стоматологи України, а багатьох лікарів, і не тільки стоматологів, я вже говорив, по всьому світі. Тому благополуччя всім нам, здоров'я. Ну а студентам, безумовно, стати фахівцями, стати людьми з великої літери. Щасти всім!